Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. І на цьому каналі у мене є така тепер рубрика, да, яка називається «Пограємо». Ну, можна так її назвати, тому що я граю прямо під час зйомки відео. Я не коментую записаний геймплей, а просто беру геймпад і граю прям наживо, майже як на стрімі. І сьогодні вирішив згадати гру і згадати одразу серіал. Пам'ятаєте, в 90-ті ми дуже любили серіали такі фентезійні, типу Геркулес, а ще другий серіал був схожий Ксена, принцеса воїн. І сьогодні хочу згадати консоль PlayStation 1 і трошки запустити гру і пограти саме в Ксену, принцесу воїн на консолі PlayStation 1. До речі, ця гра виходила не тільки на PlayStation 1, а ще й на Nintendo 64, але це доволі різні ігри, різні жанри, і це буде інша історія. А зараз давайте запустимо і подивимося, що воно таке. Я не знаю, так, ми почнемо спочатку. Я навіть не знаю, як зробити. Мабуть, спробуємо пройти пару місій, да, подивимось, бо гра доволі довга. І не знаю, якщо записувати повний геймплей, то буде, ну, повністю її проходження, то це буде година, дві, три. Можливо, поділити на серії, якщо цікаво буде. Але ну, спочатку давайте зробимо хоча б знайомство з грою. Всі пам'ятають, да, Люсі Лоуренс у ролі Ксени, принцеси воїна. Це було щось таке неймовірне в ті часи, тому що ми звикли вже про героїв чоловіків, про такий фентезійний світ. Ми вже побачили серіал, який вийшов «Геркулес», а тут паралельно ньому почав зніматися серіал також про античних богів, про ту таку історію. Там змішана і фентезі, і міфологія, кого там тільки не було у тому серіалі, воно там якось по часу вони стрибали, що навіть і Юлій Цезарь там був, і Геркулеса вони зустрічали, ну якось різні часові відрізки, але ну, зроблено це цікаво, і всі ці міфологічні істоти також з'являлися в цих обох серіалах. Тому, коли з'явилася вона, як то кажуть на початку серіалу, світ чекав воїна, і з'явилася вона, принцеса воїн Ксена. Ну, бачите, PlayStation 1 нам показує дуже красивий ролик, і мені це було дуже круто в ті часи, коли ми могли бачити такі кінематографічні вставки на консольки.
So the Spartan says to the Roman, when the chips are down, the buffalo is empty. Get it? Buffalo empty? I think you need to work on another ending for sure.
Ми бачимо Габріелу і Ксену, звісно, вони зроблені у тому ще першому 3D стилі, але якщо придивитися, ми можемо одразу впізнати і Ксену, і Габріелу.
Oh, come on. It wasn't that bad. An old friend of mine, Zeus, lives in the next village.
І тут у нас нам розповідається сюжет, там, я так розумію, на якесь село, поселення напали, і Ксена з Габріелою вирішили визволяти, да, цих селян.
I'm gonna stop for a minute and say hello to him since we're here. I'll be right back. Gabrielle, you go ahead. I'll catch up to you in a few minutes. When the chips are down, cow is empty.
Ну, з чого все починається, зараз ми це побачимо. Ну, щось вони тут посперечалися, Габріела пішла в один бік, а Ксена побачила це задимлене поселення і вирішила бігти Виручати всіх.
Maybe a Minotaur. Something's not right here.
А можливо, вона відправила Габріелу вперед, щоб вона не попала у небезпеку. Так, ну і давайте запускається перша місія гри. В цілому, я сразу, коли побачив цю картинку, відчув і сразу відчув себе у 90-ті, коли ми дивилися цей серіал. Так, ну у нас є тренінг арена, опції, New Game. Ну давайте зразу запустимо New Game і спробуємо пограти. В цілому ця гра схожа на, я не знаю, як сказати. Ну, це слешер, це перші такі 3D-слешери, які виходили, тому що, ну, саме консолі PlayStation 1, там Panasonic 3DO, ну ці всі консолі, які Nintendo 64, які починали загравати з 3D-графікою. І, до речі, як для PlayStation 1 непогана графіка. Наша принцеса, бачите, може битися як мечем, може виробляти якісь такі кульбіти доволі цікаві. Також виставляє блок, здається. І, що цікаво, вона може навіть, ми знаємо, що в неї зброя не тільки меч. О, перший ворог, давайте підійдемо. Гей, чувачок, іди сюди. Ми ж не в Тенчу граємо, тут треба, можна битися отак, напряму. Тут не треба. О, і оцей бойовий крик. Пам'ятаєте по серіалу бойовий крик Люсі Лоуренс, да, а, ну, верніше, Ксени, да, її героїні, як це звучало незвично в ті часи. І зараз в гру записали цей бойовий крик, це виглядає доволі прикольно. Так, ну тут такий собі Golden Axe в 3D, судя по тому, як ми починаємо грати. На нас нападають різні зараз воїни, і завдання наше пробитися вперед. Цікаво, що потім можна буде використати диск, цей літючий диск Ксени, і його теж можна буде використовувати, битися, але в першому його ще треба буде знайти. В першому рівні його немає. Життя, як ви бачите, у Ксени виглядає у вигляді меча, і коли в неї влучають, то цей меч ну, закрашиться або навпаки втрачає свій колір. І коли, я так розумію, життя закінчиться, то місію прийдеться починати спочатку. Кількості життів, як на консолях 8, там 16 біт тут немає. Ух ти, ти живий ще. Тому ти нам получай, да, ну на дівчину напав. Дівчина собі гуляла по лісу, ну кричала, верещала трошечки. Але що ж ти? Так, отут ми бачимо пляшечку. Нам сразу гра пояснює, що пляшечки нам відновлюють життя. І це приємненько. Так, вона в мене висить, тому, мабуть, ще не треба, да, відновлювати. А може щось натискати треба. Ну, поки висить пляшечка. О, до речі, шифтами можна трохи приближати. А, ну це коли кидати нашого диска, да. То можна буде... О, да, ось він працює. Так.
Оце крута механіка в грі. Ми знаємо, що оцей диск — це суперзброя Ксени у серіалі була, вона цим диском що тільки не виробляла. І тут ми також можемо з ним погратися. Але давайте трошечки пограємо в Golden Axe. О, бачите, вони мене поранили, і пляшечка сама спрацювала. Б'ємо. Ну, в принципі, прям дійсно, якщо б у мене була, наприклад, Mega Drive, і я зразу перейшов на цю гру на консоль PlayStation, то я б так і сказав, блін, Golden Axe 3D.
What's going on?
Якщо чесно, у мене своя була тільки Dendy, Sega Mega Drive з'явилася, я вже розповідав, як тільки я підріс, а взагалі на PlayStation ми грали в ігрових залах.
Xena, my son. Your parents are destroying the village. They're...
І в основному це були ігри типу Tekken або там Mortal Kombat, або, ну, якщо на проходження, можливо, Fighting Force, там, де можна було грати вдвох, щоб не витрачати гроші.
Serious. Someone is going to regret this.
Так, ну поки це я розповідав, ми зустріли знайомого Ксени, який дуже поранений, він сказав, що на їх поселення напали. І перша місія на цьому і все. В принципі, гра поділена на такі місії, і я думаю, можна буде зайти. Давайте подивимось другу місію. Ну, в другій місії там, здається, треба буде виручати заручників. Так, починається все з поселення. Рятуємо першого заручника. Ні, ну заручника тут треба буде рятувати за допомогою другої крутої зброї Ксени. Це, ось бачите, чакрам, той самий диск, який у нас є. І тут, ну, якщо чесно, їм керувати важкувато. Тут треба натискати, значить, у нас кнопку Shift і намагатися влучити. О. Першого заручника якимсь дивом мені вдалося врятувати, але, якщо чесно, це було важкувато. Дуже обережно треба користуватися цією штукою. Ну, до речі, керування PlayStation 1 – це така тема, що дуже-дуже важко керувати. Наш персонаж керується, ну, якщо грали в гру Fighting Force або, наприклад, гру Tomb Raider на PlayStation 1, от то щось середнє. Не так важко, як у Tomb Raider, але і не так легко, як у Fighting Force. Так, ну і поки я це розповідав, мені вдалося все-таки врятувати двох заручників. Дуже-дуже це важко. Взагалі, ця місія буде провалена, якщо вас просто вб'ють, або якщо вас скинуть кудись у якусь прірву, або якщо вас взагалі там, ну, ви вб'єте, із-за вас можуть загинути багато заручників, тому тут треба дуже обережно, обережно це робити. Так, а як же ж в тебе влучити?
О, три заручника мені вдалося врятувати. До речі, це не дуже легке заняття. Я коли, пам'ятаю, грав, ну, раніше запускав цю гру. До речі, я в цю гру, я вже розповідав, не грав. Не грав у дитинстві, я її не бачив. Якщо б я її побачив на PlayStation, можливо, я б не шкодував грошей пограти, тому що такий слешер пограти в ті часи це було щось незвичне. Ах ти, Golden Axe у нас. 3D Golden Axe. Бачите, пляшечок я набрав, і пляшечки, коли це є потреба, вони у нас відновлюють наше життя. Блін, і цей крик, все-таки бойовий крик, прямо з серіалом, таке відчуття прямо з серіалу, що ми граємо в сам серіал. Так, десь по мені стріляють зі стріл. Так, це у нас отой корабель, да? А я навіть не бачу ворогів. Я можу спробувати їх збити, тільки знайти, де вони знаходяться. Ви бачите? Я не бачу, якщо чесно. А, вони стріляють з віконця. Мабуть, це, ну, тут просто треба проходити це місце. Тут, мабуть, це типу така пастка і не можна вбити тих, хто по мені стріляє. Так, знову у нас заручник. Якщо мені вдасться його обеззброїти, то взагалі було би круто. А. І мені це вдалося. Ура, я врятував всіх заручників. Ну, місія вже, можна сказати. А, ні. А, все, да. Сейве. Місія вже майже виконана, да? Тепер треба знайти, куди йти мені. О, знову вороги. Тепер головне не загинути, і, в принципі, місія буде виконана. Цікаво, мені, до речі, ця місія прям, ну, якщо то просто слешер, тут треба трошки подумати. Мені прям зайшло. Так, де вороги? Я їх чогось не бачу. Бачу, бачите, у нас вороги також, як і в усіх, типу, ну, бітемапах, да? О, ключ, ключ, ось сюди мені треба зайти. Як у всіх бітемапах, вони, ну, з'являються, коли ти бачиш життя ворогів, це значить, що скоро треба буде битися з ворогами. Життя ворогів прикольно зроблено, так як і життя Ксени у вигляді меча, який, да, закрашується в інший колір або навпаки розкрашується, і це виглядає круто. Ну, поки я це розповідав, бачите, я затащив і другу місію. То прикольна, цікава гра, мені дуже сподобалося, ну, дуже приємні емоції, я її буду проходити, мені це гра зайшла, треба буде пройти. До речі, ця гра у мене не просто так я її почав грати, а я хочу вам показати, що вона в мене є і на диску, і я її навіть пробував грати на оригінальній Так, давайте натиснемо старт. Пробував її грати на оригінальній консолі. Вона запускається і на PlayStation 2 на фаточки, що мені подарував Ігор з каналу Freddy Krueger Channel UA. І також вона запускається на PlayStation 1, яка також, ну, яку подарував також Ігор. І це у мене є слімка. І я навіть зранку перед тим, як записувати цей ролик, сьогодні встав і думаю, дай-ка я спробую. Я пам'ятаю, що на слімці, ну, маловато запустилось дисків. І почав пробувати Tomb Raider, оцей же ж Xena. Ну, всі одноігровки запустилися. Єдине, що не запустився, багатоігровий диск. І мені так зайшло, ну, чомусь перший раз, коли я, ну, намагався запустити, воно не так легко, ну, запускалось, там половина десь. А так і тому я <laughs> вирішив зняти оцей ролик. І тепер я зможу пограти в цю гру навіть на оригінальній консолі, не обов'язково її грати на емуляторі. Ну а на цьому, я думаю, ролик можна буде закінчувати. Всю гру проходити не буду, бо вона дуже довга. Хоча, якщо цікаво, пишіть в коментарях, можна зробити колись, може, заморочусь, зроблю проходження, щоб на одному відео було, але це буде година, дві, я не знаю, три, може, я не знаю, скільки розміром ця гра, то вже побачимо. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд, дякую за коментарі. Буду вдячний за підписочку на канал, бо треба набрати і тут 1000 мінімум підписників, щоб воно, ну, типу, розвиток був виден. Ну а на цьому все. Побачимося на відео. Всім пока.